Мій позивний "Зуб".
Мій позивний "Іменинник".
Задача поступила сьомого квітня під Харківською ОДА. Ми чекали вказівку на здійснення операції.
Якраз на вулиці розсвіло і поступив наказ звільнити від сепаратистів, які її захватили. Задачу нам поставили вже непосередньо перед, да, на місці перед виконанням завдання.
На місці. Були ми е, за Харківською ОДА, ззаді в дворіку поступила задача. Е, під'їхала перший автобус вогневої підтримки, е, там П К, важке озброєння. Е, вони вийшли, розсередоточились. Е, ці люди, які стояли перед входом в Харківську ОДА, забігли всередину, забарикадірувались. Е, вогнева група тяжка зайняла позицію, і потім вже три автобуси наших приїхало вже зі штурмовиками. Штурм почався з центральних дверей. Получається, перший підрозділ висунувся, вибив центральні двері, зайшов, розосередився по першому поверсу, ліво-право. Два підрозділи заходило, один справа, другий зліва, через вікна, вибивали, заходили в вікна. І в кожного підрозділу була своя задача. Перший, що заходив через центральні двері, він займав перший поверх. Ті, що заходили через вікна, піднімались по етажам наверх. Зачищали швидко, оперативно, кого бачили, затримували. Штурм пройшов без єдиного пострілу, але це ще фактор неожиданності.
Бо ранок був, вони не спали більше половини.
Да, і втікти вони вже не могли нікуди. Був наказ зачищати кожен, кожне приміщення. І всі, хто там знаходився, виводити на вулицю. Ну там же наручники, і ми їх просто виводили в двір.
Да, задній двір Харківської ОДА.
Всі поверхи від першого, ну там у кожного підрозділу була, була своя задача, і на який поверх заходити. І кожен заходив на свій поверх і перевіряв кожне приміщення. Всі, хто був, ми виводили у двір.
Було злагоджено. Кожен знав, що має робити, кожен підрозділ. Це швидко. десять-п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять ще плюс флаг зверху забрати. Там стояв флаг. Коктейлі Молотова.
Коктейлі Молотова, да, стояли дуже багато.
На кожному поверсі по десять-дванадцять ящиків вже заколотяних. Ну і мисливська зброя, так.
Да.
Загалом там були різні категорії людей, молоді, пожилі.
Їх там було близько шістдесяти чоловік.
Десь так, плюс.
шістдесят чотири, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Десь так. Вони нічого не говорили. Говорили місцеві люди, які знаходились за адміністрацією, які це бачили. То, ну, так само вони по-різному. Одні нормально це до нас відносились, інші кричали, що ми американська армія.
Спецпідрозділи.
Да. Вже коли зробили оточення ми, і тоді вже місцеві говорили там.
Ми зви... Да, оточення. Приїжджали журналісти, місцеві фотографували, казали, це е, американський спецназ в формі міліція. У нас ще тоді чорна форма міліція була. Ми всі в масках. І харківські журналісти теж проросійські фотографували і казали, це спецпідрозділи С Ш А.
Хлопці підшутковували так.
Так, були в нас такі хлопці, ви звідки? А вони там no understand.
Така масштабна спецоперація по зачистці будівлі для нас це було в перший раз. Ну, ми готувались, але ну, щоб іменно такого опиту у нас ще не було. Це було вперше, так.
Масштабно.
Да.
Який нам допоміг у подальшому в Донецькому аеропорту. Якби вони захопили адміністрацію,
Було б то саме, що і з Луганськом, і з Донецьком.
да,
Ні, ну шкода, звичайно, що вони знищують те, що ми захищаємо. Але вони це не тільки харківська адміністрація, вони це, вони це знищують цілу Україну. Вони не шкодують нічого і нікого.
через рік так десь повісили дошку Ягуару. Тоді підрозділ називався Ягуар тридцять двадцять вісім за звільнення Харківської ОДА.